Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо. Найкращі слова. Піст маємо сьогодні. І якщо ти сьогодні не постиш, то ти ще не до кінця вільний. Ти ще залежний. Залежний від їжі, залежний від думки інших. Ну і піст – це є ключик, інструмент до твоєї волі, до твоєї свободи. Хочеш бути свободним до кінця, то почни постити. Почни постити. Не будь залежний від всіх, від культу їжі, від того, що на тебе подумають, на тебе будуть тикати пальцем, а воно він їсть хліб там. О, святий, дивіться, знайшовся там. Але це є вільність. Вільність, коли ти вже не залежиш від тих людей, які тобі будуть тикати. Ну і це є нагода свідчити свою практичну віру. Не на словах. Я вірю, Боже, зроблю все, що ти скажеш. Марія, моя мати, я для тебе зроблю все, луну з неба зніму, гори переверну. Пости посеред хліб. Ну ні, не можу, ну біцулька, бачиш, ну тут спадне, нема білка, треба біцепс качати, м'ясо їсти. Ну вибачте тоді, ну, або біцулька, або постити, ну, або вірити, вірити і перемагати ці всі стереотипи. Бути віруючим, а не сумніваючимся. Ну, що той хліб, ну, а навіщо то робити? Да я ж і так віруючий. Ну і без посту, головне постити в душі, в серці, де-небудь, аби тільки не практично постити. Ну, бо практично постити теж треба практично постити. Покажіть мені тисячу віруючих, які кажуть, що вони віруючі. Пускай вони скажуть, що вони віруючі. А я вам покажу тих віруючих, які постять і також є віруючими. І це різні трохи люди. Це є сміливі люди, які дійсно постять, дійсно не бояться нічого. Ну, це шаг, перший крок. Перший крок до твоєї свободи – це є піст, звісно. Я навіть коли виходив, звільнявся з роботи, було дуже страшно. Повірте, страх паралізує, коли ти маєш все, все залишити і піти за Богом. Не знаєш навіть, куди йти, в яку сторону йти. Боже, в яку сторону йти. Але знаєш одне, що постити можеш, хліб і вода, можеш жити так. Мінімум 46 днів я так жив, тож знаю, що можна вижити, не померти. Тому для мене це було завжди таке спасіння. Я на це опирався, що як не буде що їсти, хліба завжди знайду. Хліб, вода завжди знайдеться. І це є хоробрість. І ця хоробрість додала додала сили рушити, рушити за Богом. Не буде так, що Бог тобі там вже постелить червону дорожку і ти підеш собі спокійно. Ну, всі так хочуть. Ну, всі ми того прагнемо, щоб уже так стабільненько піти там, де Бог кличе. Але ні, це дорога через випробування, через постійний страх, боротьбу зі страхом. І тут край важливий піст мати. Не тільки в середу маємо піст хтось, а ти маєш сьогодні піст. І ти мала би постити, і мав би постити сьогодні. Не тільки на словах так файно постити, а і практично це робити. І сьогодні підемо в Слово Марії, 25 вересня 2006 рік. Дорогі діти, сьогодні я з вами і всіх вас закликаю до повного навернення. Вирішіть вибрати Бога, дітоньки, і знайдете в Бозі мир, якого шукає ваше серце. Наслідуйте життя святих, і нехай вони будуть вам прикладом, а я буду вас підбадьорювати, доки Всемогутній мене дозволить бути з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія нам, дивіться на святих. Святі як? Словом вірили чи практично вірили? Чи робили практичні кроки? Ну і не знаю таких святих, які би були просто на словах святі. Дійсно, кожен святий практично доказував свою віру, жив своєю вірою і готовий був померти за свою віру, за Ісуса Христа. Був на 100% переконаний. І сьогодні, якщо ти на 100% переконаний, що Марія є жива, об'являється тут в Меджугор'ї, об'являється тобі на цій програмі, через цю книжку промовляє до тебе, то чому ти ще не постиш? Ну, дивно, дивно просто. Значить, ти щось не до кінця довіряєш, не до кінця сумніваєшся постійно. Тільки сумнів тебе, а уяви, як сатана бореться за те, щоб ти не постив. Бо одне «Радуйся, Марія» це як лящ для сатани, а цілий день пропостити – це дати файно піддих копняка і так, і так. Тобто ти сатану буквально і збиваєш, коли ти постиш, молишся, то бідний сатана вже там стоїть над тобою: хлопче, тільки дівчино, тільки не пости. Що хоч роби, можеш розповідати казки, що, як хочеш, тільки не пости. Бо боляче. Ну, тож сьогодні, якщо хочеш догодити сатані, то не пости. Якщо хочеш дати піддих доброго капняка, то зачни постити. І ти побачиш, що твій страх почне десь відходити від тебе. Відходити. Де він? Ей, страх, де ти? Нема, десь втікнув. Ну, і тобі вирішувати, або ти будеш боротися за свою хоробрість, або ти будеш в страхах своїх ходити. О, а що на мене подумають? О, а що на мене скажуть? А я вдруг хліб десь візьму. Ну, подумають, що я вже задуже віруюча.
І сьогодні я з тобою усіх закликаю до повного навернення. Навернення. Ох, не подобається сатані, що про піст говоримо. <laughs> Вітер піднявся дуже, але нічого, телефон впав, але живий, слава Богу. І сьогодні закликаю тебе, Марія каже, до навернення. Навернись, сестро, брате, навернися, навертайся до повного. Каже, до повного навернення, не трошечки, а до повного навернення. Каже Марія, закликаю тебе сьогодні до повного навернення. Прийняти всі послання, ось тут вони написані. Послання всі прийняти. Це повне навернення, всі каміння взяти. Якщо піст, то піст. Виріши вибрати Бога, дитинко, і знайди в Бозі мир, і знайдеш в Бозі мир, якого шукає твоє серце. Наслідуй життя святих, і нехай вони будуть тобі прикладом, а я буду тебе підбадьорювати, доки Всемогутній мені дозволить бути з тобою. Дякую тобі, що ти відповів на мій заклик. Сьогодні практика. Постимо. <laughs> Постимо, звісно. Обов'язково. Не обговорюється. Піст маємо, то маємо. І, звісно, прочитати життя святих якесь і наслідувати, щось взяти практично якусь пораду і наслідувати її, впровадити в своє життя. І, звісно, живемо і до повного навернення. Не зупиняйся на тому, що ти зараз вже навернувся, що ти вже Слово Боже читаєш, може вже і вервицю молишся одну. Але ні, не зупиняйся. Пости. В пості не зупиняйся теж, що ти попостив трошки, а потім перестав. Треба витривати в цьому, витривати. Марія нас заохочує витривати. І тоді для тебе життя стане яскравішим, сміливішим. Ти себе будеш поважати, будеш бачити свою силу і силу Божу в тобі. Будьте благословені, мир вам і радість від костьола святого Антонія в Гуманчі. Якось так. Па-па.